Що, лучше соплі з батьком тягати, чим у школу ходити, да? Скажи. Захворів трохи дома. У нас ось дивіться, яка погодка. Супер. Коротше, в п'ятницю до мене Сергійович дзвонив. Каже: Коль, там зерноотход, я тобі загрузив газон, готовий вести. Кажу: Сергійович, ні, якщо можна, давайте до понеділка. Понеділок ще хужа погода. Ну, ну як, все одно не моче. Бо в п'ятницю дощ ішов такий дебелючий, що капець. Ріжемо утром з Маринкою бройлери і качки. Руслан заїхав в гості ось. Е, це брат мій двоюрідний теж, получається, заїхав на каву. Прийшлося о, тепер ще й допомагати мені. Ігорька нема сьогодні. Зробив йому вихідний. Кажу Русланові, поїхали за мною трохи там бігом цей, мені висиплять зерно. <laughs> Подстава дня, чуєш? Висиплять, кажу, зерно і все, і вернемося, поп'ємо кави. Ну, в общем, газон так вийшло, що він сипнув. Ну і трохи сюди ж на вулицю. Е, Не будемо ми сьогодні нічого збирати, почнемо завтра, бо Ігорьок приїде, буде пакувати в мішки. А ми хочемо просто зараз хоча б підкидати туди, для того, щоб закрити ворота. Ну капець. Е, помните, я брав зерновідход, колись купляв. Ну ви помните, який був зерновідход. Дивіться, який зерновідход зараз. Тобто, <laughs> поняли, да? Це я вам казав, що трохи є пшениця, трохи ячменя, горох ось попадається. Отак от, е, ціленький. І виходить цей кукурузка. Ну я не думав, що зерноотход прямо такий зерноотход. Для мене зерноотход це, ну ви знаєте, да, який я зерноотход додому купляв. Тобто там по, по гривні я привозив додому, ото зерновідход був. А це, виходить, ну, зерносуміш. Це навіть, я не знаю, може для, для фермерського підприємства це зерновідход, але для мене це прям зерно, прям дебеле, класне зерно. Для свиней просто бомбова буде штука. Ще якби віялку таку, як у Вовки Бруса, бачили? Можна віялочку таку запустити, перевіяти його, кукуруза від кукурузи, ячмінь від ячменю, ну, считай, ну як, кукуруза віддільно, ячмінь віддільно, відвіялося, і прикиньте, наскільки було би класно. Бачите, воно, виходить, ячмінь і пшениця дрібна фракція. О, це те, що, ну, считай, як воно там не класове, по-моєму, вважається, як фуражне, але, але дрібне. Ну, считай, у них це рахується як відход. Так само і кукуруза, вона не цільна, а є збита, січка і так далі. О, а оце ось, бачите, таке воно виходить. Ну ви помните, який я ячмінь привозив? Ячмінь був і взагалі як ноготь, як кінський зуб. У мене ячмінь там он заложений, отам, о, отуда далі. Як кінський зуб був. Так що, в принципі, можна назвати це теж зерновою культурою, тільки е, в, у цьому, у напрямку годівлі. Все. Звісно, хліба з цього не зробиш, ну а годувати це бомбова штука, я ж кажу, ще й поросяткам, гороху сюди додамо, соєвої, соняшникової макухи, і можна буде робити доволі непоганий, хороший, якісний комбікорм. Е, по поводу комбікорма там питання були, товариші трудяги, дивіться, Я комбікорм не роблю якогось одного напрямку, знаєте. Ми можемо зробити дорогий комбікорм, можемо зробити дешевий. Дешевий комбікорм – це просто зернова суміш, вкинемо туди преміксу і гороху, без соняшникової, наприклад, і соєвої макухи. Ну, може, може чуть-чуть додамо соняшникової, якщо це треба. Тобто це буде свинячий там комбікорм, який буде виступати приблизно в десять гривень за кілограм. Це взагалі, ну, копійки, да? Чи одинадцять гривень. Ну, це треба все рахувати. Так само, зер-, е, считай, е, якщо сюди ми додамо ще соєву плюс макуху, е, більше соняшникової, то тоді, е, ця, получається, комбікормова група буде коливатися десь, ну, в порядку чотирнадцять гривень за кілограм. Бройлерний комбікорм хороший, е, такий, що бройлери у вас ростимуть, е, да, у нас коштує зараз ростовий п'ятсот, е, п'ятсот, господи, п'ятнадцять гривень кілограм. Ну, це хороший, це хороший. Е, ми, ми зразу заколочуємо тридцятивідсоткове Б М В Д, теж самі це все діло перекалашмачуємо, додаємо туди адсорбенти, підкислювачі, премікс, кальцій, тобто, е, всі потрібні елементи, і потім це все діло гранулюємо. Коротше, усі питання по поводу замовлення комбікорма, я казав, що просто або пишіть на Viber, або просто наберіть і скажіть, що Коль, нам треба для свиней, свині там відлучка десять-п'ятнадцять кілограм, чи це двадцять п'ять сорок кілограм, чи шістдесят вісімдесят, чи вісімдесят сто двадцять. Тому що для кожної групи тварин ми зробимо якийсь хороший по білку, е, е, виступаючий, так сказати, комбікорм. Ну, а людей, які мене судять і скажуть, як ти можеш комбікорм робити, якщо в тебе там свині не ростуть. У мене вони ростуть, просто я більше додаю зернової групи, і коли людина в мене купляє сало, вона каже, боже, я такого сала в дитинстві їла. Це, ну, там люди виключно, да, яким вже по, по шістдесят років. Во, значить, я у правильному напрямку. Ну, а можна купити хороших м'ясників, які у вас виростуть за чотири місяці. Ну, там м'ясо не визрівше, воно чересчур м'яке, і я не знаю просто, що із цим м'ясом. Нормальної ковбаси не зробиш, ну, хіба в тушонку запежуєш. Ну, коротше, там багато всіляких думок. Е, я склоняюсь до того, що свиня должна рости хоча б сім місяців. Тоді м'ясо хоч більш-менш визрівше. А взагалі класні свині, які ростуть рік. Все, там м'ясо на волокнах поділено, воно класне, воно соковите, воно має якийсь смак, а не просто жуєш тирсу у, у, у роті. Так, все. Руслан, ти в обморок тепер не падатимеш. Він, він заповнився в нас, ми як цей, кастрірували поросят, і він трохи так за бочку взявся і хитається. Кажу, Руслан, що таке? Він каже, та я, кажу, чуть в обморок не впав. Воно ж, ну а ми перший раз із ним, получається, цей, е, кастрірували поросят. Кажу, ну це один із самих перших моїх помічників у домашніх умовах. Він приїжджав, допомагав мені і гамно вичищати в свиней, і цей, і, і годувати їх, і кастрірувати. Ну, коротше, надо, я дуже сильно нуждався в допомозі, не було кому, а він був під рукою. І отак вийшло, що ми, коротше, е, пере-, пересікалися трохи. Ну, а зараз він працює теж фермера. На чому ти там? І на класі, і на комбайні, і на газ... Ні, на комбайні не їздиш. Газон, КАМАЗ. А це останній, що це тебе?
Фенд, на фендові їздить, це така машина здоровенна, не машина, а цей трактор. То, звісно, каже, все на кнопочках. Ну, нравиться хлопцеві. Отак от. Зробив собі права і на фуру зробив, на грузову машину. Коротше, якщо вам треба не п'ющий, не курячий, е, красивий, гарний е, хлопець на роботу і ви платитимете більше, е, я вам скину номер телефона. <laughs> Та ладно, все. Так, ну що, давай будемо підкидати е, в тебе по калібру. Ну, коротше, в нас по цьому, по, по кілограмах ми визначаємося, по, по, цій, по структурі тіла. Він трошки легший, кілограмів на п'ятдесят від мене. Ми вирішили, що йому, йому така лопата буде по душі. Ну, а я підкидаю отакою. Все, зараз, друзяки, ми це все діло підкидаємо. Во, а завтра будемо займатися, можливо, тут, а можливо, цим всім ділом буде займатися Ігорьок. Да. Ну, він, він скучає, бо вже сьогодні дзвонив, вже утром дзвонив, каже, блін, каже, чого я до тебе не поїхав? Кажу, та отдихни, ну ти задовбав, ти що? Він каже, ти знаєш, каже, дома так скучно, це капець, ще й світла нема. А, до речі, да, і світла і в нас немає, може, може вже планове вимикання, то, коротше, треба ще й задуматися над генератором. Блін, ну нічого. Так, все, товариші трудяги, працюємо далі, тоді вже зустрінемося вдома. Очередь, да. Правильно. Та що ви б'єтесь? Профукав колянчик, що води нема. Да, прийшов, каже, а вони щось до мене не так відносяться, як треба. Да? Да чого ви, ну? Фух. Дивіться, як у нас усе тепер правильно. Поламали вони собі перестінок і зробили тут туалет. Дивіться, як класно. Получається, тут собі сплять, їдять сухо, а тут в них туалет. Красота. Капець якийсь. Так, що в нас тут? Той спить собі. Спить і хорошо йому. Що таке? Що? Каже, забери мене вже від неї, да? Ну скільки можна? Ще трохи, да, я дороблю станок і я тебе заберу, не переживай. Ух ти, чу-чу-чу-чу-чу. Оп, все, бо трошки Микола про... профукав. О, та все, ну нап'єтеся, ну хватить всім. Капець. Все, влягаються вже спати всі. Ну, часті понапиваються води і все. І на добраніч, малюки.
Коротше, якийсь капець. Е, з тим зерном справився з Русланом. Ду- Дуже велике йому дякую. Підкидали. Отакі ото зерноотходи. Знаєте, раніше це не вважався зерноотход, ще попробуй таке купи. А зараз все, це зерноотход і це нікому дуже не нужне. Ну, відхватили трохи, і слава Богу. Так що вже, вже хоч з якимсь е, ще додатковим зерничком, все воно піде для поросят. Будуть вони їсти, хай їдять волю, скільки хотять. Поменше хімії, преміксу то додаємо, щоб була якась е, вітамінна база в них в організмі. Ну а так що, горох буде в них і буде ота, як то кажуть, е, гримуча смесь. Во. Ну ви бачили, яка. Там доволі непогані такі відходи. Я, я навіть не знаю, як, як їх назвати можна відходом. Просто зерносуміш. Все. Отаке ото діло. Так що отакі відходи через деякий період дадуть якісь доходи. Ну нічого, будемо працювати. Зараз буду Ігорька визивати. Дзвонитиму до нього, щоб він завтра до мене якось виїжджав. Сьогодні вихідний, я йому, виходить, кажу: "Ігорюнь, отдихни, даю тобі законний вихідний, що хочеш, та й роби. А завтра, кажу, будь ласка, якось щоб був". Ну, не знаю, подивимося. Зараз буду до нього пробувати дзвонити. Сьогодні в курей там порядок, пона... ну я вже завтра вам покажу, як порядок. Банер почепили, закрили їх трохи, щоб в них затишок був, бо ну прохладно, вже ночі холодні і зараз навіть мороз береться. Тож, в принципі, сьогодні в нас на даному етапі відео закінчую. Невеличке, простеньке. Ну а, виходить, завтра будемо щось починати нове. Е, товариші трудяги, хочу вам вас е, опять, як завжди, прохання попросити. Можливо, хтось захоче допомогти долучитися до збору коштів на ремонт автомобіля. Це Славіка Ненька, брат Сашко. Получається, у, у нього там два автомобілі, вони і один, і другий поламаний. Е, цей, получається, хлопець, він, е, е, ну, щоб ви понімали, Серега Шелудько тоді е, купив резину. Ну і ми тоді допомогли, ми тоді на той момент зібрали сім, сім тисяч чи сімсот двадцять чотири, навіть я пам'ятаю цю суму, е, сім тисяч сто двадцять чотири гривні. Ми тоді перекинули всю цю суму Сереги Шелудькові. Ну, получається, він навіть тоді раніше резину купив, чим, е, чим, чим ми ще назбирали там кошти на ту резину. Так що, якщо хто може допомогти, е, було звернення, так сказати, от просто таке словесне. Опять я свою карту закріплю, потім перекину її цьому, получається, Саші, чи не знаю, чи Славіку, я, я просто не знаю, е, як там правильно. Е, Ну, коротше, хто може допомогти, будь ласка, допоможіть. Автомобілі, я зараз вам скину фотографії цих двох автомобілів. В одного і в другого автомобіля е, полетів мотор. Тобто мотори знайшли на течика, на цього е, три тисячі доларів е, коштує мотор, а на Мерседеса е, шість тисяч доларів. Але це поставлять вони туди той е, двигун, і машина далі буде робити своє стратегічне завдання. Так що, товариші трудяги, всім дякую, хто долучиться до цього всього діла. Е, Кошти переправлю, все, скрін там скину, що треба і так далі. Так що, якщо можете чимось допомогти, будь ласка, допоможіть. Було звернення до... Е... О, Бог ти мій, ну... До підписників каналу Д Х Т, якщо хтось може, будь ласка, будь ласка, допоможіть. І так само там збір коштів проводиться Едуард Чікін, це один із наших теж, е, получається, підписників. І з Чікіном Едіком ми дуже давно, він, він на каналі з самих-самих перших е, днів, так сказати. І він теж, вони е, своїм підрозділом е, збирають на автомобіль. Там теж в них банка є в Монобанкові, тобто вони відкрили банку на двісті сімдесят тисяч. Ну, потихеньку назбирали там, на вчорашній день було сімдесят сім тисяч. Е, не знаю, як там на сьогодні, ну я знаю, що наші підписники мені вже плюсик ставили, казали, що Колянчик, ми е, теж, так сказати, чим помогли, трошечки перекинули. Так, ну що, все, всім дякую за перегляд. Все, я зараз піду, до, доправляюся, ще до бройлерів піду. Так, приношу вибачення, е, закінчилися в мене ці е, хвилини знімання на камеру на телефоні. Коротше, товариші трудяги, я пішов доуправляюся, ще бройлерам дам, качкам насипав і поросяток уже закриватиму, так як морозець на ніч передають. Ну, в общем, якось отак. Так що всім дуже велике дякую сердечне, як завжди, за вашу допомогу. Ну перестаньте, ну. Гля, як себе покусали. Ну, ненормально. Ну, це Микола винуватий, я пропустив цей момент. Ну, якби ж я тут сидів з вами цілий день, було б мені б трохи легше. А так мене ж, кроме вас, треба ще працювати. Так, ну якось отак, все. Хтось уже напився, влігся і хорошо. О. Пулі які. Та ти що. Все, кажіть усім до побачення. Да?